Шановні побратими, вільні люди, вітаю вас! Ми зібралися тут, щоб проголосити та підтримати деякі рішення Майдану. До нас приїхали гості. Це різні люди, які не належать ні до яких партій та організацій. Це Константин Олійник, трубач із Харкова, трубач Врадіївської ходи та трубач барикад. Привітаємо його. Касьяненко Світлана, киянка, член Асоціації українських письменників, поет-пісняр. І наш брат Василь Любарець, організатор Врадіївської ходи, один із організаторів Майдану. Шановні, зараз ми виконаємо гімн України. Я хочу, так як ми зібралися тут, щоб ми пом'янули хвилиною мовчання тих героїв тієї Небесної Сотні, яка полягла на барикадах за нашу свободу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Будемо гідними. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Слава! Слава! Шановні, а зараз я хочу надати слово нашому побратиму Василю Любарцю.
Дорогі білоцерківці, От Саша сказав, слава Небесній Сотні. І я свідчу вам, що це насправді так. Вони там, на небі, і вони, вони вже в Царстві Небесному, тому що той, хто віддав душу свою за, за брата свого, той йде прямим ходом в Царство Небесне. Слава Небесній Сотні! Мені не повезло. Ми з Костю там були, він з трубою, я з прапором Врадіївської ходи, без бронежилетів, без нічого. Ми вже пожили, ми вже не молоді люди. Але чомусь падали молоді, а нас не зачепило. Важко, важко дійсно говорити, коли, коли таке сталося. Але, браття, ми маємо усвідомлювати, що свобода – це така річ, що кожне покоління має приносити за неї свою жертву. Краще, щоб то була жертва любовна, тобто жертва така, як була на Майдані в дві тисячі четвертому році. То була жертва любов'ю і правдою. І ми все робили для того, щоб і на цей раз було достатньо було принести таку жертву. Трошки повернусь до, до того, з чого розпочинався цей Майдан. Коли в Врадіївці два офіцери, а слово офіцер по визначенню означає офіційний представник держави. Іншими словами, це держава. Зґвалтували і ледве не вбили жінку, громадянку, то ми, як громад... я громадянський активіст, і ми побачили в цьому взаємовідносини між державою і нами, громадянами.
І ми побачили в цьому ненормальні взаємовідносини, тому що по Конституції, по здоровому глузду ми, громадяни, господарі в своїй країні. А держава і політики – це наші слуги. І виходить, що слуги гвалтують і вбивають свій народ, своїх господаря, свого господаря. Це нормально? Це ненормально. І ми пішли з Врадіївки не тільки за Ірину Крашкову, яка стала жертвою тоді, а ми пішли саме, щоб поставити з голови на ноги, щоб господарі казали, що робити, а політики, тобто слуги, робили те, що ми їм кажемо. І щоб ми могли контролювати те, що вони роблять. А то ми їм кажемо, побудуйте нам хату. Вони кажуть, гаразд, через п'ять років приходьте, і побудували нам барак. Ми кажемо другому, нам хата потрібна, побудуйте нам хату. Він каже, гаразд, побудую, приходьте через п'ять років, приходимо, там барак знову. І скільки можна цих бараків нам будувати? Не потрібно нам цих бараків. Ми хочемо нормальну хату, де б ми могли виховувати наших дітей і жити по-людськи. Так чи не так, браття? Велику жертву ми за це поклали. І зараз ми маємо реальний шанс дійсно побудувати собі нормальну хату, де господарем будемо ми, народ, де виконавцями, нашими слугами будуть держава і політики. Три місяці стоїть Майдан. Три місяці ми впираємося рогом, я маю на увазі народ, а наші політики, наші слуги три місяці роблять усе, щоб ми розійшлися. Тому що їм, їм, їх ця система влаштовує. Я маю на увазі не тільки регіоналів і комуністів, які будуть люстровані, які мають бути люстровані. І ті, хто зараз ще залишаються в цій, в цих організаціях злочинних по визначенню, єдиним для них шансом, у них є ще шанс на покаяння. Це прийти от сюди перед усіми нами, спалити свої оці квитки і стати на коліна і покаятися. Це, звичайно, не стосується тих, хто там наверху, кого будемо судити народним судом.
Але це, на жаль, стосується і тих, хто називає себе опозицією. Будьте дуже обережні, тому що ці хлопці, якщо Янукович стояв у нас лицем до лиця, то ці стояли за спиною із занесеним ножем, із, вибачте, з фігою в кармані. Але на цей раз у них нічого не вийшло. Теж ми, ну, це читалося. На щастя, на щастя, ми живемо в той час, коли правдиве слово вийшло із-під контролю владу маючих. І вони нічого не можуть зробити. Ми читаємо їхні наміри по їхніх очах, по їхніх, по їхньому тону, по їхніх словах. І я скажу, що якби ми дійсно рішуче діяли вже, вже тоді, першого грудня, коли вони підставили студентів на, на Майдані, коли вони забрали всю озвучку і тихенько поїхали, навіть не сказавши, що чекається якийсь, якась небезпека, штурм. Ми там в темноті чекаємо, тут під'їжджає автобуси, як, в яких «Динамо Київ» їздить, ці мерседеси, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, їдуть туди, виходять якісь хлопці. Ну, я маю на увазі Беркут, але не наш Беркут. Ми, ми з Беркутом штовхалися на Врадіївській ході, коли вони нас ночі там топтали. вісімнадцятого травня ми з ними штовхалися. Але це якісь інші, інші в них щити. Ну, ми все одно не запідозрили такого нещастя, яке тоді сталося. А кров пролилася вже тоді. І коли вони пішли в атаку, коли ці діти співали гімн України, вони на них пішли з цими кійками, вони розсікли на стелі і половину зажали в кут, де людям просто нікуди було діватися, а іншу частину, ну, в якій і я також був, вони витіснили за, за Майдан на ту сторону, на ту сторону Хрещатика. І я думав, що буде як з Врадіївською ходою. Я думав, що нас сюди просто, щоб ялинку там ставить, оту нещасну, витіснили, і зараз все буде нормально. А тоді дивлюся, а там як ціпами працюють оці кійки, і людей носять в оці автозаки. І незрозуміло, людей тягнуть. Зібрався мільйонний Майдан.
І як недавно лише я, е, ну, в Фейсбуці мені таку ссылку дали, що якщо у вас на вулиці стоїть мільйон, і ви пробуєте голосуванням змінити систему державної влади, то ви не революціонер, ви мудак. Це в Фейсбуці така фраза. І от ми отак от ем ем їхали три місяці, замість того, щоб рішуче на Майдані зразу об'явити Майдан вищою владою в країні і погнати Яну-, поставити Януковича поза законом. По природному закону діяти. А природний закон говорить, що якщо система державної влади не влаштовує народ, народ має право і владу її змінити. Змінити у спосіб, який він вважає за потрібний, змінити в час, в який він вважає за потрібний, і змінити таку, зробити таку систему, яку він вважає доцільною. Все. Це нормальний природний закон. І по цьому закону ми мали діяти ще першого грудня, я скажу вам так прямо. Але ми одвічі до вічі, одвічі до вічі, збиралися, збиралися, тягнули, тягнули, жували, жували і дожувалися. Гаразд. <laughs> Зараз ситуація теж не дуже проста. З одного боку, є реальні загрози з боку Російської Федерації, яка, ну, скажімо так, утерлася поки що, я маю на увазі Кремль, але ми знаємо їхню природу, і вони ніколи не відступляться від своїх намірів поставити нас на коліна. Я знаю, що це в них не вийде, але я також знаю, що вони про це мріють. Це зовнішня загроза. Внутрішня загроза – це та, що наші слуги продовжують ігнорувати свій народ. Вони прийшли в парламент, вони назначають міністрів, з Майданом не радяться. Вони самі знають, кого, кого ми хочемо. Це не, це неправильно, це не добре. Ми їм про це кажемо, але вони нас блокують інформаційно постійно. Але Майдан стоїть. Майдан стоїть і буде стоять. І ми свого доб'ємося. Так чи ні? Так, ми свого доб'ємося.
Ну що, брати і сестри, ми зараз маємо унікальний шанс тут, в Білій Церкві, створити прецедент і показати своїм прикладом, як треба діяти по встановленню конституційного ладу в країні. У нас в країні ситуація така, що нам, нам не потрібна революція. Нам потрібно просто встановити конституційний лад. У нас в Конституції все це прописано. Територіальна громада – це е, господар на своїй землі. І ми маємо створити територіальні громади. Але зараз ми маємо створити це через Майдан, через вас. Тобто ми маємо взяти на себе всю відповідальність за справи в місті Біла Церква і в Білоцерківському районі і створювати територіальні громади в кожному населеному пункті. А створивши територіальні громади, це з'являється власник. Тобто все привести до нормального стану речей, до здорового глузду. Зробимо ми це тут, в Білій Церкві? Зробимо! Слава Україні!